Всім привіт! Чергове відео буде про лохину. Сьогодні трошки поговоримо про підживлення та полив. От, у нас на дворі вже 18 травня, і я тільки тепер розпочав полив своїх кущів. Ось, підключив все і запустив капельний полив. Ось так він у мене відбувається. Раніше цього року були такі погодні умови, що раніше не було потреби. Я дивився по кущах, волога була, дощі перепадали, тому тільки зараз розпочав полив. Минулого року це було набагато швидше. Так, ягода в нас вже ось сорт Дюк. Бачите, вже є і формується маленька ягідка. І ще також є трохи цвіту, деякий навіть не відкритий. От вона цвіте так дуже розтягнуто і потім, відповідно, розтягнуте в неї плодоношення на декілька тижнів. От. Оце наслідки також похолодань, холодні ночі і цвіт такий червоний. Надіюсь, він ще розпуститься. Ось по цьому видно, що все, в принципі, добре. Так от, поливати буду тепер, теж буду дивитися по погодних умовах. От сьогодні пройшов дощ трошки невеличкий. Вчора полив, сьогодні вже поливати не буду. Напевне, вже буду поливати завтра, якщо буде така тепла погода. В середньому я стараюсь поливати, наприклад, через день, включати полив, коли вже буде формуватися ягідка. Тоді потрібно, щоб вологи було в кущах достатньо. Якщо у вас росте в посадковій ямі, от у мене також є висаджені кущі в траншею, то там ще і зараз вологи є достатньо, там волога краще зберігається, тому цього року я там ще не поливав. Так само дивитися в себе. Можна розгорнути мульчу і дивитися, чи є волога, чи немає. Тому що багато поливати теж не дуже добре, потрібно, щоб все було в міру. Якщо є достатньо вологи, то і поливати не потрібно. Ось так я позамульчовував свої кущі, дав такий шар хвої, бачите, таке.
Такий у мене хвойний. Ну, тут подрібнена ялинка, хвоя. Ось. Дивимось, ось так, бачите, тут волога зберігається добре, волога є. Поливати не потрібно. Ось. Бажано, щоб такий шар мульчі був десь сантиметрів 10, тоді воно буде ефективно тримати вологу. Якщо без мульчування, то волога випаровується і субстрат лохини дуже швидко він пересихає. Ось, вологи є достатньо наразі. Так, це у нас сорт Гурон, так зараз виглядає. Тому цілий сезон потрібно буде дивитися, робити полив вчасно, щоб кущі не пересихали. Так, зараз сьогодні сонячна погода і тут на плантації в мене є досить багато бджілок. Гудить як біля вулика. Так. По поливу зрозуміло, ще скажу <clears throat> по добриву. Зараз я буду вносити добриво. Я використовую ось таке добриво Valagro Master Формула 20-20-20. Ось це весняне добриво, яке вноситься навесні. Тут є у нас 1 кг. Тут у мене є 200 кущів дорослих. Тобто 1 кг на 200 кущів, це вийде десь по 5 грам орієнтовно на кущик. Ну, пізніше я внесу ще один раз. Тобто вийде десь по 10 грам на кущик цього добрива. І також ще буду давати сульфат амонію, напевно, один раз, теж десь такою дозою 10 грам на кущик орієнтовно. 5 грам дам зараз і ще 5 грам, наприклад, через тиждень-два. Ось. Це добриво я просто додаю до бочки, до води, розмішую і включаю полив. Таким чином поливаю. Весна цього року дуже складна для всіх культур. У мене, слава Богу, лохина поки що не змерзла.
Ось так вже формується ягідка. Головне, щоб цього року не було ще якихось погодних катаклізмів, таких як град або щось тому подібне, або сильні заморозки нічні. Тому що коли вже є ягідка сформована, то навіть коли буде 0 температура, близько нуля, то вона може вже підмерзати. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Ось так. Ягоди є закладено багато. Можливо, навіть на деяких кущах і забагато, мені здається. Але вже обрізку робити не буду, хай вже залишається так. Все, всім гарного врожаю. Ставте обов'язково лайк і підписуйтесь на канал.